Всім знову ж привіт! Е, В цей же час знімаю новий відосик. Якщо вам е, цікаво, а, якщо ви зайшли на це відео, значить, значить вам цікаво. Що хочу? Я хочу пуляти не тільки е, воланами чи слагами, але я хочу робити кулі сам. Мені це подобається, мені подобається освин-, е, переб-, убирати е, заусини з свинцю. Тому е, все це е, займатися вагами і тому подібне. Це коробочка, більш нічого немає, все на китайському. Ну, китайці рулять, да? <laughs> Е, так, пінцетик е, в комплекті. Е, ну, таке, я його ніколи не використовував. Е, і пакетик. Е, чому я купив ці ваги? Тому що хочу все ж е, зробити той комплект, який в мене був е, раніше. І ваги в мене були інші. Зараз вони такі, чи пластик, чи резина, таке. Бріфіт, якийсь бріфіт. Коротше, отакі ваги. Тут інструкція якась, не знаю, не, не, не читав, не, тому не знаю. Е, скажу чесно, я їх відкривав, я їх відкалібрував. А, гирка п'ятдесят грам, це ваги на п'ятдесят грам. А, так, е, можливо, хтось не знає, можливо, знаєте, в інтернеті цих відосів дуже багато. Що я робив? А, получається, вмикаємо. Ось так вони виглядають. Мені вони подобаються, вони такі зелененькі. Так, і як е, калібруються іменно ці ваги? Тут ось гарні магнитики, для того, щоб трималося. Як калібрується? Тут є тільки три клавіші. Є чотири клавіші, є три, є дві. Е, у мене три. Нажимаємо мод і тримаємо. Тримаєте, доки не з'явиться кал. Ну, не кал в, смис-, е, в смислі кал, <laughs> а калібровка. Пас п'ятдесят грам. Все, знімаєте, віси, ваги обнулилися. Вимикаєте. Так, а що би його зважити? Що би зважити? Ну, у мене нема таких перевірочних. Ну, попробуємо. Це ваги недорогі. Я не скажу, що це дорогі ваги, тому що, якщо чесно розібратися, то ювелірних вагів знайти дуже тяжко. Іменно таких ювелірних, які коштують там дуже багато грошей, але ж не завжди є дуже багато грошей, <laughs> тому купуємо е- за ті гроші, які в нас є на даний момент в кармані. Тому Пробуємо. Ой, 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 ой. Чотири соточки набігло. Діло в тому, що на таких недорогих, ну, коротше, на таких недорогих вагах е, є в тому проблема, що інколи, ну, буває, ці соточки тисячні є. Е, Чому я брав ваги з, а, щоб мали тисячні? Тому що в повнотілі навіть тисячні мають велику вагу. А, є ваги, де, де тільки вказано там грами, там два і шість грама. Е, Я так не хотів, тому що хотілося мати тисячні, щоб показувало прямо до нуля. І сидиш, треш, е, підготовуєш, і хочеться стріляти далеко і влучно. Тому всім гарного вечора, мирного неба. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Кому цікаво, кому не цікаво, вимикаємо. Все, всім до побачення.